Що? Серйозно? Та ні, серйозно?
Та ні, ну не може такого бути.
Я в шоці, не може бути.
Так, так, новина неймовірна. А від чого ми в шокі? А от слухайте, як для літераторів Пулітцерівська премія, як для науковців Нобелівська премія, як для фільмотворців є Оскар, так само і для архітекторів є найпрестижніша нагорода, премія та престиж потрапити в список найкращих об'єктів в світі World Architecture Festival. В цей список потрапляють лише найкращі світові проекти. І, о боже, яка новина! Наш Escape City, який знаходиться в самому центрі курорту Buukovel, потрапив в цей список. Ми в списку найкращих проєктів в світі. Це складно уявити, це складно повірити, але це правда. І зараз ми з вами направляємося в Київ, щоб взяти інтерв'ю у творців нашого Escape City, у компанії «Archimatika». Ми поговоримо з Миколою Морозовим, який є керуючим партнером компанії «Archimatika», і він з перших вуст пояснить, що для України, що для нас, для Буковелю означає потрапити в цей список. А означає це дуже і дуже багато. Тож поїхали, послухаємо, що скажуть провідні спеціалісти України, які пишаються своїми досягненнями.
Ми дуже раді, що наш проект Escape потрапив на World Architectural Festival. Це одна, в принципі, з найпрестижніших світових нагород в галузі архітектури, яка дається безпосередньо за проект. Потрапив проект безпосередньо в шорт-ліст. Потрапити в шорт-ліст – це теж дуже визначна подія. В принципі, можете відкрити цей шорт-ліст, побачити, що там проекти абсолютно з усіх куточків світу від архітектурних компаній зі світовим ім'ям, тому вже бути в такій компанії – це вже дуже велика перемога. Але цікаво і поборотися безпосередньо там за нагороду в цій номінації. Боротьба вона буде відбуватися вже в листопаді безпосередньо офлайн на презентації цих проєктів. Там дуже поважне журі, там з Королівської англійської школи архітектури, і, в принципі, всі світові Світові зірки фактично задають каверзні питання, на які ще треба відповідати. І вони дивляться безпосередньо по самому матеріалу, наскільки це цікаво. І причому цікаво навіть не в локальній історії країни, а це цікаво в світовому аспекті. Ну, тобто, фактично, Escape City, він потрапив в категорію е, з кращими світовими проектами, я хочу це наголосити, е, а не просто локально на нашому ринку, де і так вже зрозуміло, що це буде абсолютно унікальний проект. Хочеться вірити, що з цього проекту і почнеться м- така доволі вже світова відомість безпосередньо цього курорту. І добре, що архітектура, вона в цьому грає величезну роль. Ми намагалися Вкласти в цей проект всі ці пішохідні простори, всі ці вулиці, створити фактично пішохідний класний центр Буковеля, де буде приємно гуляти, сидіти в кафе, відпочивати. Це оцінено, оцінено, я сподіваюся, і буде безпосередніми інвесторами цього проекту, так і оцінено, як ви бачите, архітектурною спільнотою, причому архітектурною світовою спільнотою. Дуже круто, що в Україні безпосередньо зараз, в тих умовах, в яких ми всі з вами перебуваємо, створюються настільки круті проекти, які потрапляють в шорт-ліст World Architecture Festival і отримують світове визнання, не дивлячись на всі обставини нашого сьогодення.
Тож дякуємо компанії «Archimatika» за те, що вони такі талановиті створили наш Escape City, який знаходиться в самому центрі курорту Buukovel, вздовж гірськолижного витягу номер сім. Безмежно пишаємося можливістю жити в Україні, розвивати нашу країну, розбудовувати туристичну та житлову інфраструктуру нашої країни, бути справжнім економічним фронтом та тилом економічним для наших військових, невпинно їх підтримувати, допомагати їм. Слава Україні! Далі буде!